Don't care what you say, yeah, yeah.
Дівчата можуть присісти. Ми розпочинаємо наш парад нагородження. Серед гімнасток дві тисячі шістнадцятого року народження, категорія «Дебют», вправа без предмету, перша підгрупа. Перше місце посіла Ячменьова Вероніка. Друге місце розділили Нікітченко Олександра, Шинкаренко Ауріка, Чабакова Софія. Третє місце також розділили дві гімнастки – Бондар Софія, Собків Діана. Вітаємо переможницю та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі шістнадцятого року народження категорія «Дебют», вправа без предмету, друга підгрупа. Перше місце розділили Федорович Анна, Пилипчук Олександра. Друге місце також розділили дві гімнастки – Гайфуліна Анастасія, Бацак Іларія. Третє місце також розділили дві гімнастки – Радзві... Радзівокі Маргарита, Мурга Софія.
Вітаємо переможниць та призерів. Гімнастка вільна. Гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі шістнадцятого року народження категорія дебют, вправа без предмету, третя підгрупа. Перше місце посіла Ботюх Євгенія. Друге місце, а, вибачте, також перше місце Златєва Марина. Друге місце розділили Шайко Єва, Кочергіна Єлизавета, Толмачова Аліса. Третє місце Шумахер Єва, Микитчик Віра. Вітаємо переможниць та призерів. Гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі шістнадцятого року народження категорія дебют, вправа з обручем. Перше, перше місце посіли Базоян Діана, Монолова Любов. Друге місце Пилаєва Аріна. Третє місце Дрига Ірина, а також Івасюк Аріна.
Вітаємо переможниць та призерів гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі шістнадцятого року народження категорія Б, вправа без предмету, перша підгрупа. Перше місце посіла Ромасенко Мирослава. Друге місце розділили Семенченко Єкатерина, Грабовська Злата. Третє місце Докудовська Маргарита. Вітаємо переможницю та призерів гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі шістнадцятого року народження категорія Б, вправа без предмету, друга підгрупа. Перше місце посіла Михайлюченко Ніколь. Друге місце розділили Петруніна Єсенія, Немідько Емілія. Третє місце Кірічок Мирослава. Вітаємо переможницю та призерів гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі шістнадцятого року народження категорія Б, вправа без предмету, третя підгрупа. Перше місце розділили Савченко Ніка, Охримчук Олександра. Друге місце посіли Котик Марія, Гурнак Соломія. Третє місце Кондаурова Анна.
Вітаємо переможниць та призерів гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі шістнадцятого року народження категорія Б, вид на вибір. Перше місце посіли Федченко Дар'я, Лимарєва Кіра. Друге місце Дідова Ніколь, Гресь Софія. Третє місце Корецька Корнелія. Вітаємо переможниць та призерів гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі шістнадцятого року народження категорія А. Перша підгрупа. Перше місце посіла Шевченко Альбіна. Друге місце Олешко Ксенія. Третє місце Каріка Аделіна. Вітаємо переможницю та призерів гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі шістнадцятого року народження категорія А, друга підгрупа. Перше місце посіли Радванська Дарина, Кучеренко Уляна. Друге місце Демченко Анастасія. Третє місце Форостянко Мія.
Вітаємо переможниць та призерів. Гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі шістнадцятого року народження категорія А, третя підгрупа. Перше місце посіла Комлєва Діана, друге місце Мішакова Валерія, третє місце Лубик Маргарита. Вітаємо переможницю та призерів, гімнастки вільні. На цьому наш парад нагородження завершився. Дівчата, підводьтесь. Парад на вихід кроком руш. Оголошується перерва десять хвилин. Гімнастки можуть вийти на опробування килиму.